Телебачення на дроті, віщаю вам за АТБ. Сьогодні новий день, нові акції і нові знижки з 13 листопада. По яке там написано? Блін, так темно. По 19 листопада 2024 року. Полетіли в АТБ дивитися, що там взагалі є. Підпишіться, поставте лайк, напишіть коментарі. Я радо вітаю всіх на своєму каналі. Давайте будемо дивитися, що там є. Бачите, що тут у нас є? Мандарин, перший гатунок, 71 гривня 55 копійок. Мандарин, он, ідеальний, з листочками даже. Тільки зірваний з дерева. Бачите? Листки ще не пожовтіли і не пов'яли. А, один ось є такий. Непонятний. Так, що в нас тут? Банани. Перший гатунок 59,89. Клементин. Вау. 71 гривня 55 копійок. Мандарин перший гатунок 82 гривні 95 копійок. Груша по 41 гривні 95. А яблучко вам буде по 31 гривні 95 копійок. Це сортове. А голден по 34,95. Тут везде білі цінники, акції я не наблюдаю. Яблучко Red Cheese 39,95. Ви повинні оце робити акції на товар оцей, він швидко портиться. Фрукти, овочі. Що ви то робите на всякі мила та шампуні? Перець салатний перший гатунок 26,95. Ідеальний перчик. Гляньте, зовсім він не підгулявший і має як якість і свіжість. І він просто прекрасно виглядає. За 26 гривень 95 копійок. Капуста 39,95. О, пекінська, дивіться, оранжевий цінник іде. 46 гривень 95 копійок. Цибулька ідеальна просто. В чому її тут ціна? 14 гривень 89 копійок. А морковка по 26,89. Так, ціна на картоплю 29 гривень 89 копійок. Так, капуста 29,95. Вагу провіряти будемо чи не будемо хліба? Хліб мені треба взяти. Ну, я обычно беру оцей ось хліб. Или бородинський, или хліб прибалтійський. Возьмемо цей хліб.
І мені ще треба батон. Батон Фантазія. Також свіженький. М'якенький, свіженький, не усохся. М? Так, далі на картоплю. Картопля фасована, перший гатунок 40 гривень 95 копійок. Сіточки, бачите, вам нафасували. Це отак. Ціна на огірочки 95 гривень 95 копійок. Цибуля біла по 18 гривень 95 копійок, а цибуля Марс 90-95. Томат рожевий, перший гатунок 99 гривень 95 копійок. І перший гатунок томат 89 89. 89 гривень 89 копійок. Оце так. Так, далі у нас йде грейпфрут, перший гатунок 71 гривня 95 копійок. Ківі у кошику 89,90. Лимон 57 гривень. Хурма, перший гатунок 85 гривень 95 копійок. І хурма піраміда 84 гривні 95 копійок. А яка різниця між нею? Ось? А, це кругла хурма 85,95, а це піраміда. Піраміда кругла. Яка між ними різниця? Ну, напишіть, хто в хурмі розбирається. Гривня різниці. Це так. Що тут у нас апельсин? Цінник якось поставили непонятно куди. А, апельсин, апельсин, апельсин. Так, я вибачаюсь, я перепутала, це такі здорові, це мандарини. Перший гатунок 82 гривні 95 копійок. Це все мандарини. І це теж, мабуть, мандарин. Воно так все в кучі стоїть, не поймеш, де апельсин, де мандарин. Надо, мабуть, розірвати цю шкурку і подивитися. Так, ціна на сіль 13,50 за кілограм. Солі треба взяти кілограмчик. Дома зроблю розпаковку і переважу товар. Цукор пісок. Дивіться, акція 27 гривень 70 копійок. Ага, на полицях він може лежати. Дивіться, скільки тут розсипається. Це самі необхідні продукти, які я беру. Так, мука, хуторок, борошно, перший гатунок 44 гривні 80 копійок. Тут кіло 800. 44,90 Дніпромлин.
Тоже кіло 800. А ось якесь 2 кілограма борошно. А, це розумний вибір, 37 гривень 70 копійок. Від розумного вибору треба, мабуть, відмовитися. Ну, я хоч взяла там цукор. Полетіли далі. Так, знижечку знайшла на макарони за 27 гривень 50 копійок. Бачите, така упаковочка 400 грамів. Нарешті я знайшла. А, це своя лінія. Це своя лінія. А делюкс щось у нас подорожав. 50 гривень 50 копійок. Ну тут виходить скільки? Пів кілограма. Дорого. Що, макарони їсти тепер не треба, одних поправляються. А ці я не беру, бо вони мені не подобаються. Вони злипаються. Так, цукерочки в нас ідуть от Рошен, від пана Порошенка, от такого плана. Ну, тут різні смакові якості. 39 гривень 20 копійок. Оце я акцію знайшла. І ось іще одна. 52 гривні 90 копійок. То по 48, то по 39,90, тепер вже 52,90. Це акції, я розумію. Так, що тут по Міленіуму 65 гривень 60 копійок. Да, були по 74,90. Це акцію зробили, так що налітайте за Міленіум. Купите. Так, ось іще на шоколадочку акцію знайшла. 40%, 91 гривня 50 копійок, теж лакмі. З печенням вам буде. А он дорога по 141 гривні, без акції. А, теж там акція, там 20% знижки. От, бачите, 20%. А тут 40. На Світоч також акція 113 гривень 90 копійок. Труба рулю. Оце акції. Прямо очі розбігаються, не знаю, що собі в возика складувати. Вафля. Артек, Рошен, 48,90. На вафлю акцій немає. А, ось є більш дешевий сегмент, теж типа вафля. 10,60. Ну, воно не смачне. Не рекомендую вам даже брати. Хоч і за 10,60. О, дивіться, ще знайшла в шоколаді. 7 гривень 30 копійок. Це Рошен. З різними смаками. Це вафля в шоколаді. Ну, так собі, 50 на 50. А он за 24 гривні. Від розумного вибору. Оце вафля так вафля. Труба.
А це ось холодильник з маслом. Вибор просто колосальний і ціна також. Від 111 гривень 70 копійок і 101 гривня, і 85 гривень. І це в нас тільки в корову було. Щоб масло. І одне масло, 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 масло. Вон тільки маргарина трішки. Так, по консервам, ось дивіться, знайшла сніданок туриста по акції. Зараз іде. Така баночка, бачите, вона трішки пошкоджена, а знижки щось на неї немає. 33 гривні 20 копійок. Ну, на такі пошкоджені банки должна знижка 25%. Це ж не пошкоджена, не пошкоджена. Це пошкоджена. Скумбрія атлантична. 69 гривень 40 копійок. Щось вони акції на портретах там пишуть на вході. А як кинешся, це так все дорого. Бог ти мой, шпроти. 82 гривні 40 копійок. Олії 240 грамів. Труба. Супер акції і супер знижки в АТБ. Паштети, он дивіться, по 15 гривень. Хто хоче такі паштети? Так, на отакий сир моцарелла, він смачний, кстати, 125 грамів, знижка йде 18%, 44 гривні 90 копійок стоїть. Це я вам показую, но брати не беру. Ліміт. Так, фарш іде ось по акції. Курячий. 92 гривні 60 копійочок. І сарделечки по 129 гривень, теж оранжевий цінник 70 копійок, 129 гривень 70 копійок. І курочка по 12,40 за 100 грамів. Нам нічого приховувати. Нічого їм приховувати від нашої ряби, а це отак. Філе по акції йде 16 гривень 70 копійок. Наша ряба, наша ряба. Нічого їм приховувати. Це отак. Ой, ё-моё. Класні ціни. Саме головне, що дешево і може собі дозволити купити кожен пенсіонер і людина, яка отримує мінімалку. Підпишіться, поставте лайк і напишіть комент, а дома ще й розпаковка буде. О, дивіться, яйця подешевіли. 62 гривні 90 копійок. Ну, це да, за десяточок, супер.
Я думаю, скоро вони взагалі будуть по 4 гривні. Ні, спочатку по 5, по 4, потім по 3 їх зроблять. Кури почали якось, знаєте, чим холодніше, кури почали нестися. Трошки ціна впала. Були по 7 з чим-то, по-моєму. Це отак. Ну, будемо дивитися, наблюдати далі, що буде з яйцями. Так, полетіли ми на касу. У мене немає зараз трошки часу. Промгрупа і хімія буде в наступному відео обов'язково. Тут теж можна дешево скупитися нерозбавленим доместосом, концентратом. Ну, я вам чесно кажу. Так, буде оця розпаковка з АТБ. Ну, з кульком Велмарт ходила, який дома був, такий знайшла. Сіль. Купила ось кілограм солі. Провіримо вагу солі. Є тут кілограм, нема. Бачите, на вагах 0. Наверно, должен бути кілограм. Дивіться, 994 грама. Ну, що це таке? Кілограм цукру купила. Бачите, кілограм. Ваги треба виставимо на 0. Зараз отак. 0. Ложим цукор. 990 грамів. Може, отак якось. О, 989. Бачите? Ох і розумний вибір. 988 грамів. Що це таке? О, 990. О. Ну, може, в мене ваги неправильні. Упаковка запечатана. Хліб. Яка тут вага цього хліба? 400 грамів. О, оце мені повезло. 422 грама. Це свіжачок. Ніхто не вспів над'їсти. Ще один взяла. Ось фантазія. Ну, чорний це я їм, а білий малий любе. 0, 0. Скільки тут вага? 350 грамів. 367. Бачите, з вагою хліба, слава Богу, все нормально. Ну, от аж цукор і сіль. Зараз я вам скажу, скільки ще грошей потратила на це все діло. Це я сьогодні ось скуповувалася, дивіться. В чекові написано, бачите? 87 гривень 20 копійок. Ціни просто космос. Не пишіть, що це недорого, це вже дорого. Нічого не купить і потратить почти 100 гривень.